Судовому засіданні виступала свідок Цар, яка на запитання про те, чи має сторінки в соціальних мережах, сказала, що ні, немає. Ми б хотіли у спростування цих обставин подати принтскрін, підписаний свідками, про те, що вона має сторінки у мережах, для того, щоб ставити під сумнів покази, які вона давала в судовому засіданні. Просимо приєднати матеріали справи і дати,
Думка, ваша думка.
Ваша честь, заперечую, оскільки саме до позову Варламової воно не має значення, прошу відхилити дане.
перерву.
Це і хай вони звертаються до неї, хай роз'яснює, що вона особисто Цар Галина Васильівна мала на увазі під соціальними мережами, тому що в неї може в розуміннях бути трошки інше, чи розуміння цього, ніж вважає інша сторона.
Ваша честь, в порядку ми маємо право доводити благонадійність чи неблагонадійність свідка, його доброчесність, тому ми вважаємо, що оскільки це джерело доказування покази свідків, свідок був закликаний за клопотанням позивача, то ми маємо право подавати докази, які спростовують благонадійність свідка. Тому просимо приєднати.
Ваша честь, представники відповідача не заявляли прямо, чи має вона в мережі Facebook свою сторінку, оскільки людина може вважати трошки інше, чи це однокласники, там дуже багато є соціальних мереж, різновидів, тому оскільки не було уточнення, чи вона має саме у Фейсбуці, тому таке питання не можна зараз порушувати, хай вони додатково звертаються до неї за роз'ясненням.
Їй було задано пряме питання, чи маєте ви сторінку в соціальних мережах? Вона впевнено сказала, ні, існує відео в мережі в відкритому доступі в Ютубі про це, але ми ще додатково просимо долучити факт, який підтверджує, що міський голова Чопа, Цар Галина Васильівна, яка виступала тут свідком, давала під присягою покази, вона сказала неправду суду. Тому всі наступні її слова також ми подаємо великому сумніву.
Суд ухвалив клопотання задовольнити, приєднати до матеріалів справи витяг із сторінки, так?